Вітаю, друзі, на каналі. Коротенький огляд саджанців на майданчику, які залишились на даний момент. Друзі, дивіться, залишилась невеличка кількість цієї малини у контейнері. Закрита коренева система. Як бачите, малина вже почала активно проростати. Залишились три сорти, якщо не помиляюсь. Також залишилась лохина однорічка, вже що більше і краще повибирали, реалізували. Залишалась невелика кількість. Ось так все хаотично розміщено. Вибирали найкращі з найкращими приростами. Дуже активно розбирають сорт Blue Gold, Blue Crop, Duke і Blue Jay. Практично Blue Crop і Blue Jay з даного майданчику практично весь пішов, хіба позалишалися з найменшими приростами. Також в планах необхідно буде кожен саджанець цього року ще підживити добривом осмокот. Будемо починати через тиждень, можливо через два. І будемо вирівнювати майданчик повністю вже аж на вересень під реалізацію на двохрічку. Також дивіться, як виглядає однорічка жимолості, яку ми висадили на двохрічку. Чудово <clears throat> себе почуває, дає непогані прирости. Ось дивіться, деякі саджанці навіть є, що вже будуть цвісти. Ось така хороша жимолость. На вересень-жовтень вже буду мати хорошу якісну двохрічку. Також залишилась невелика кількість лохини. Це є трьохрічка в 10-літрових, 15-літрових та 20-літрових контейнерах. Також вже готова практично до цвітіння. Ще тиждень-два хорошої погоди і будуть дані саджанці ще й з ягодою. Ось така кількість залишилась, основна частина вже половина навіть була реалізована, а ще половину залишили. Будемо також виставляти пізніше на майданчик і будемо дорощувати і збирати з даних кущів ягоду. Ось так, друзі, постараємося тиждень-два зробити порядок з майданчиком, застелити агротканину і вже далі в подальшому на майданчик доставити клюкву, жимолость, ожину, ведмежий горіх та інші саджанці, які є в нас поскладені з боків, щоб не мішали. Постараємося найближчим часом навести порядок, повискладувати, щоб було все гарно і рівно. Ось бачите, яка частина однорічки залишилась. Як бачите, саджанці зиму перенесли чудово. Вже майже тиждень і активно підуть у ріст. Ось така однорічка.
Ось так, друзі, працюємо. Сезон почати, роботи багато. Так помало, помало розширяємося. Дякую за увагу, до зустрічі.